Далі з нами на прямому зв'язку третя окрема штурмова бригада, заступник командира третьої штурмової, майор Зе Ес У Максим Жорін долучається. Добрий день, пане Максиме.
Я би додав легендарної третьої штурмової. Вітаємо вас, пане Максиме.
Вітаю вас.
Ну, третя штурмова завжди виконує надскладні завдання на різних напрямках фронту. Зараз третя штурмова на Харківщині. Яка ситуація там? Ну і чи інтенсифікувався тиск в останні дні? Що спостерігаєте ви?
В цілому Харківщину на даний момент намагаються тиснути з двох сторін. Ну, тобто ворог зараз одночасно намагається давити і зі сторони кордону з півночі, і також зі сторони там району Борової Луганської області, от в напрямку Ізюма теж перекидує туди сили, штурмові роти, батальйони, які намагаються нащупувати наші слабкі місця для того, щоб спробувати просуватися. Якщо говорити про кордон, то росіяни на даний момент не змогли виконати навіть мінімального завдання, яке перед собою ставили. Вони його не досягнули, це очевидно, це видно, незважаючи там на несуттєві успіхи, які в, в них були. Проте це не має нас заспокоювати, це говорить про те, що будуть перекидуватись ще додаткові сили, за рахунок яких вони будуть намагатись просуватись. Основна їх ціль і задача – це розтягнути наші сили, ресурси, запаси, можливості і все інше на більш довгу ділянку фронту для того, щоб ми не могли підсилювати, наприклад, свої підрозділи в, на, там, на важких напрямках, на яких вони будуть намагатись прорватися. І от зараз це відбувається, вони трохи розтягнули фронт, пробують тепер на сході тиснути. Якщо вони зрозуміють, що цього недостатньо, вони, скоріш за все, спробують його розтягнути ще більше, в тому числі і є всі шанси, що вони і в Сумській області теж накопичаться і спробують розтягнути нас туди, якщо будуть вважати, що в нас ще достатньо сил та резервів для того, щоб утримувати Східний фронт. Треба розуміти, що зараз йдуть штурми і атаки не тільки з кордону, але і от з, зі сходу, і досить активно, і досить складні бої, і в тому числі і на сході зараз відбуваються.
Пане Максиме, от хотілося, власне, про Сумщину і спитати. Ви очікуєте, що там може бути така ж, ну, навала масивна, як і на Харківщині, чи більш таки турбуючі диверсійні операції? Що у ворога, на що є сили?
Е, ну, дивіться, силу ворога поки що, на жаль, на даний момент, ми, ми ж маємо правду собі говорити, сил у нього достатньо, живої сили в нього достатньо.
Ну так.
Він сьогодні собі поки що може дозволяти от той формат ведення е, бойових дій на полі бою, коли він просто виганяє скажену кількість свого особового складу, змушує їх бігти, забороняє надавати медичну допомогу тим, хто поруч з ним, Е, головне – це виконати завдання, добігти до окопа, добігти там до якоїсь точки, там десь засісти і все. А навіть якщо там твого друга або сослуживця там поранило, їм реально заборонено навіть надавати їм будь-яку медичну допомогу. Якщо говорити про Сумщину, то ми знову ж таки ми маємо розуміти, що в них зараз на меті не взяття Сум або Харкова, у них на меті розтягнення нас, наших ресурсів і наших резервів. Тому їм не обов'язково навіть е, в глибину е, робити серйозні якісь прориви, просуватись. Їм достатньо там на п'ять-десять кілометрів е, вскочити на нашу територію для того, щоб це для нас тепер була лінія фронту, на яку ми будемо вимушені витрачати і свої підрозділи, і боєприпаси, і свою увагу, і свої резерви, які в нас, вони, ну, на жаль, розуміють всю обмеженість наших резервів. Тому, якщо це буде відбуватися, то це в першу чергу буде відбуватися саме за, для того, щоб розтягнути нас і не дати нам можливості концентрувати свої сили, засоби і е, резерви на е, якомусь напрямку. Хоча при цьому залишається небезпека того, що якщо в них десь щось буде виходити, то вони будуть там розвивати успіх.
Ну, да, зупинятись вони не будуть, це точно.
Ну і, в принципі, готувалися до цього, оборонні споруди зводили і точаться дискусії щодо цього. От я бачу вже вашу реакцію. Розкажіть, будь ласка, що бачите ви, перша, друга, третя лінія оборони? Тому що різні йдуть думки, хочеться почути від бійця, який безпосередньо бачить все і перебуває там.
Ну, мені складно коментувати ефективність тих інженерно-фортифікаційних споруд, які намагалися робити. Я скажу так, що в деяких регіонах цьому хоч якусь увагу дійсно приділили. І там хоч якось попрацювали, і хоч хтось включив голову, а не просто вкрав гроші. Проте в деяких регіонах, причому перспективно небезпечних для нас, на це абсолютно забили і, скоріш за все, і кошти вже витратили, хоча там абсолютно нічого немає. У мене дуже багато запитань до інженерно-фортифікаційних споруд, там куча відповідальних за все це, коли там багато розмов було, проте в мене, як у військового, є багато запитань до другої та третьої лінії в деяких регіонах.
Ну, дякуємо, що ви говорите про це зараз в марафоні. Я сподіваюся, люди, які чують, потрошки чу відповіді на ці питання почнуть віддавати і вам, і нам. Перед тим ви говорили про оцю мотивацію росіян, які біжать, яким кричать, що йди вперед, і яким забороняють навіть надавати допомогу один одному. Ми знаємо, що третя штурмова регулярно бере їх в полон. Нещодавно писали про те, що чергову групу захопили, які кажуть, що нас виганяють з криками «ідіть вперед, вам, ну, м'яко кажучи, капець». Що, що говорять ці люди? Що їх жене вперед?
Е, ну, дивіться, ми з вами ніколи не зрозуміємо природи е, і мотивації цих людей. Ми, це, це не просто гасло, це не просто там наші якісь забаганки, ми з ними абсолютно різні. Ми живемо, виростали і існували абсолютно в різних цивілізаційно-культурних е, да, середовищах. І тому те, що змушує їх е, бігти вперед, штурмувати, загинути, для нас е, багато в чому абсолютно незрозуміло. Їх основна мотивація – це є саме негативна мотивація, це е, погрози, вбивство, насилля всередині. Ну, тобто ми абсолютно регулярно чуємо, окрім того, що там, да, ми знаємо і беремо свідчення від полонених, яких е, ну, досить регулярно е, захоплюємо. Є, що, є ще й радіоперехоплення, які ми теж постійно контролюємо, які враховуємо в своїй роботі. Так от, ми абсолютно регулярно і постійно спостерігаємо за тим, як в радіоефірі умовно третя чи четверта група, перед нею всі загинули, да, от ніхто не дійшов, четверта або п'ята починає відмовлятися рухатись вперед, і там просто є далі два варіанти, що, з ним, що їм кажуть. Або їм одразу кажуть, вам конець, або вперед, або всіх розстріляємо. Або другий варіант, це коли починають їм казати, братик, я бы не хотел, чтобы с тобой случилось так же, как с теми, кто уже отказался. Ну, тобто, посил той самий відбувається, але там інколи з трохи з, з різної сторони. Але мотивація одна і та ж сама, що позаду тебе або вб'ють, або зґвалтують. От, і тому бігти вперед ти, типу, хоч якісь шанси маєш, повертатись назад, таких шансів в тебе взагалі немає. От. Ну, тому це і залишається основною мотивацією. До речі, з всіх останніх полонених, яких ми брали, е- всі в російській армії е- близько місяця знаходяться. Ну, тобто це всі люди, яких мобілізували і прийняли в армію от буквально місяць тому. І за цей місяць вони вже встигли типу якесь навчання пройти і або загинути, або потрапити в полон у нас на Сході.
Ага.
Ну, а якщо говорити про мобілізацію в Україні, з вісімнадцятого травня вступив у силу закон про мобілізацію. Ви раніше говорили в інтерв'ю, що це міф, що третя штурмова не приймає мобілізованих, що ви працюєте, навчаєте їх. А як бачите з вступом у силу нового закону, чи є у вас приплив нових людей і як взагалі ви намагаєтесь залучати зараз до третьої штурмової?
Яку частину ви закриваєте рекрутингом? То вашу, ну, тому що коли кажуть, що до вас треба проходити відбір і не просто так потрапити, це не слова, мій колега буквально до вас нещодавно мобілізувався, його відбирали, їх взяли кілька з кількох десятків. Тому е, ваша система резерву, вона є такою взірцевою. Наскільки резерв закриває ваші потреби, наскільки вам потрібні мобілізовані?
Ну і як ви бачите мобілізацію сьогоднішню?
Насправді, вступ в силу цього закону посприяв більш високому розвитку інтенсивності нашого рекрутингового набору. Чомусь, чомусь так стало пов'язано з вступом в силу цього закону. Ще більше бажаючих пішло добровільно на рекрутингові центри до нас для того, щоб потрапити в нас в бригаду. Ми на сьогоднішній день набираємо і за рахунок власного рекрутингу, тобто з тих людей, які приходять добровільно, і за рахунок мобілізованих, з якими ми проводимо співбесіди в навчальних центрах, і теж з них відбираємо тих, хто буде долучений до нас в, в нашу бойову родину. Рекрутингом сьогодні ми закриваємо трохи більшу частину свого поповнення, мобілізованими трохи менше. Проте можу сказати, що серед мобілізованих так само, як і раніше, є велика кількість абсолютно нормально, адекватних людей. Є ті професії, які дійсно необхідні в армії. Тобто в нас теж дуже важливий підхід до того, щоб не забивати мікроскопом гвоздя. Да? Якщо у людини є якийсь фах, якщо він професіонал в якійсь справі, то краще його задіювати і використовувати його навички, його можливості і досвід саме от в, в цьому напрямку, а не просто отак от ділити там по, по кількісно, розпихати їх в роти, в бригади або ще, або ще кудись. Тому ми намагаємось, якщо людина там здатна в інженерних роботах бути корисною, то вона буде безпосередньо там виконувати задачі. Якщо вона там більш схильна до роботи там в логістиці або з дронами, або е, ще в якихось речах, то ми в першу чергу спробуємо задіяти її там. Е, є, наприклад, бажаючі, які е, з самого початку хочуть бути штурмовиками, ну, але ми під час навчання розуміємо, що вони такими не будуть. Ну, вони не можуть виконувати ці задачі, і ми їм після цього рекомендуємо інші напрямки або інший фах, на який їм треба там повчитись і проходити службу теж з нами, приносити користь, але не в тому. Ну, не завжди просто люди розуміють, як воно буде, не всі собі усвідомлюють, що насправді таке життя піхотинця або е, штурмовика, і не всі розуміють, що в армії, в третій штурмовій бригаді величезний набір е, професій, які необхідні.
Дякуємо вам, що приділили час, як завжди, по суті, відверто.
Дякую, пане Максиме.
Максим Жорін, заступник командира третьої штурмової, майор Збройних сил України, був гостем.